Пожежі на Буковині. Так, 3 вересня до надзвичайників надійшло повідомлення від сусідів про загорання господарської будівлі у селі Слобода. Прибувши на місце, рятувальники ліквідували пожежу на площі 55 квадратних метрів, не давши полум'ю перекинутись на житловий будинок. Проте вогонь встиг знищити господарську будівлю, обладнання для бджільництва, господарський інвентар, мотоблок та дрова. Причину пожежі встановлюють фахівці. Також зранку 4 вересня вогнеборцям надійшов виклик про загорання будинку у селі Мигове. Пожежу було ліквідовано ще до прибуття надзвичайників. Попередньою причиною займання є коротке замикання електромережі. В той же час у Чернівецькому районі ліквідували дві пожежі на відкритій території. Перше займання сміття на сміттєзвалищі трапилось у селі Строїнці. Її ліквідували на площі пів гектара. Ще одне повідомлення про задимлення надійшло від очевидців, які повідомили про загорання сухої трави та чагарників на відкритій території. Прибувши на місце події, пожежники загасили полум'я на площі 2 гектара, тим самим врятувавши будинки поруч. Причини обох пожеж встановлюють фахівці.